Добрий день, я Совайло Анатолій, напевно, ви мене вже знаєте. Я приділяю час, зусилля і гроші, які я заробив разом з дружиною, бо я працюю один. Ми працюємо один, ми маленькі ФОПи. Але в мене є можливість і я допомагаю З С У. Чому я допомагаю З С У? Якщо сюди, в Київ, в Харків прийдуть москалі, то мені вже не треба буде тих грошей, які я заробляю. Тому, звісно, якщо от там я вчора писав е, звіт, і у мене з березня по сьогоднішній день, по сімнадцяте е, травня, я витратив особистих коштів разом, ну, моїх з дружиною, двісті двадцять тисяч гривень. Я не знаю, мало це чи багато, але я витрав, ви... вкладаю в З С У. Куди я вкладаю? Основна моя мета зараз — це ось такі дрони умиротворення. Ми їх зібрали три пробних, вже самостійно збирали, направили, нам прийшло підтвердження, і зараз сімнадцять ось таких красенів е, поїдуть в зону бойових дій. Ми їх назвали пташки умиротворення, бо кожні три або чотири пташки — це одне умиротворення, це один хороший русський. Ви знаєте, який має бути хороший русський. Але, крім того, що я просто вкладаю кошти, я ще з Вадимом Копейко, ми от хочу долучити інших виробників, інших магазинів, тому що чому я отакий маленький ФОП, у мене є гроші. Чому величезні магазини, там постачальники дуже мало приймають участь. Але потихеньку я їх залучаю. Тому з Вадимом Копейко це вже буде наш четвертий аукціон по продажу інструменту, всі кошти з яких підуть для З С У. Перший аукціон ми зробили, ми збирали гроші на ремонт автомобіля. Потім у нас для З С У, звісно, все для З С У. Потім у нас був збір на ноші для евакуації поранених. Потім у нас був збір для дронів для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз ми будемо збирати для п'ятдесят шостої мотострілкової бригади дрони. Для штурмової там сто перший підрозділ, для того, щоб будуть десятки. Ми хочемо зібрати вже не сімерки, оце сімерка. Це сімидюймові лопасті, тому він, цей дрон називається сімерка. Звісно, десятка має більшу вантажопідйомність і він може вже залітати в бліндаж або якийсь будинок і повністю його знищити. Разом, звісно, тільки з, з умиротворенням окупантів.
Тому я звернувся традиційно до постачальників. Деякі постачальники надіслали або я забрав по Києву товар. І зараз я розповім, які постачальники і що е, надіслали. Звісно, і я також, крім того, що даю гроші, я ще й даю товар. Що я даю на аукціон? На аукціон я виношу ось таку кепку Sigma, її майстри люблять. Ось такий нівелір, це цікавий нівелір, якісний на п'ятнадцять метрів, хрест і є е, от, отвес вверх і вниз, е, вертикальний. Е, шикарна комплектація, ось така е, підложка, вона ціпляється на прищепку, вона рухається. Е, ну і, звісно, йде в кейс в комплекті. Звісно, він гарантійний. Додається гарантія, офіційний, дається гарантія три роки на нього. Ну, але для цього треба його зареєструвати. Наступне, ну, в зв'язку з тим, що я там в основному працюю для майстрів-плиточників, тому даю віброприсоска. Це досить потужна, хоч вона китайська no name, китайського виробництва, але це потужний інструмент. До неї дається площадка. Для чого площадка? Щоб не пошкодити резину. Ну, деякі майки надягають, але я рекомендую площадочку, щоб присмоктали і виганяти повітря вперед. Іде кейс, відповідно, з зарядкою. Це мій внесок особистий. Тепер <laughs> Boxtool. Бош Харків. Артем, ти завжди неперевершений. Він отримав нові присоски, які присмоктуються до всіх поверхнів. Я зробив тест. Вони шикарно працюють по структурним поверхням, і він передає аж десять присосок з манометрами, для, щоб ми продали для З С У. Ціна у, буде у Вадима Копейка дешевше, ніж на ринку. Я вам це гарантую. Ви отримаєте присоску, ви допоможете З С У, і це якісна присоска і дешевше. Найдешевше. Молод... Дякую Артему. Наступне. Постійно приймає участь е... Rubi компанія. Е... Вона надала ось така приспособа для сверління е... отворів, ну, разом з короночкою для центрації. Цікава приспособа, я ніколи не бачив такої. Е, диск для сухого різу за допомогою болгарок. І ось такий унікальна е, <laughs> ручний е, плиткорізик ручний на сорок сантиметрів. Він називається Практик сорок.
Ну, ви знаєте, цей інструмент можна записати в розряд раритетів, бо він уже, напевно, років п'ятнадцять на ринку. Але, як не дивно, він працює. Тому, якщо вам не треба тягати на метр двадцять отаку штуку, яка важить там двадцять сім-тридцять кілограм, то, звісно, для маленької плиточки, для маленької ГРЕС буде прекрасно працювати е, ось такий шикарний плиткоріз. Він неваговий просто, можна мізинчиками його взяти і переносити. Наступне. Е, Шиджинг компанія, е, постачальник Шиджинг. ай ті ка, є така компанія, там сайт ай ті сі крапка ком, наскільки я пам'ятаю, ай ті сі Tools. Е, він надав ось такий плиткоріз тридцять двадцять один. Це візитна карта взагалі плиткорізів Шиджинг. Це той перший плиткоріз, який Шиджинг почав постачати на ринок. Це тридцять двадцять один і тридцять п'ятдесят один. Нагадую, якщо ви бачите в об'яві напис у Шиджинг і крім цифр є якісь там пролайни, макслайни, ви відразу не купляєте в цьому магазині, бо це пов'язано з російський слід. Наступне. Е, Universal Tools. Universal Tools, там зараз змінилося керівництво. Валера, привіт. Валера передав мені для продажу пронівські пиловідводи. Дуже коротко, хто такий Пронін? Пронін це був українцем, він е, жив і працював е, в, в Одесі. Він е, розробив слайдери різні для шліфування, для різу під кутом, е, для болгарок. Ну і їх продавав успішно. Після початку війни він втік в Ванкувер, е, в Канаду. І тепер, як з'ясувалося, <laughs> він не тільки в Україні почав продавати, не, не продає ці е, пиловідводи, а ще й почав продавати в Росію, і на це є багато підтверджень. Тому <laughs> ці тепер пиловідводи е, нікому не потрібні в Україні, бо тямущий і патріот українець ніколи не купить у зрадника батьківщини е, цей пиловідвід. Тому ми домовились, не, не ми домовились, а Валера прийняв рішення, всі пиловідводи, які у нього є, він віддає на добру справу. Тому ми їх дешево продаємо і всі гроші підуть на З С У. Тим самим Пронін допоможе З С У. От хоч так допоможе З С У.
Наступне Неомаг. Подивіться, скільки Неомаг, це є такий магазин, він також спеціалізується для майстрів-плиточників. Що він передав? Е, присоску Шиджин для формування кута. Е, вона може служити і присоскою, і вона може формувати кут, ступеньки, якщо у вас треба. Звичайна одинарна присоска. Звісно, все нове. Ось так вони виглядають. Е, нагадую, що вони підходять для е, гладких і легко шероховатих поверхень. Неомаг сам постачає коронки вакуумного спікання, передав шикарні коронки. Е, я потім роздивлюсь, який тут діаметр. Ну, напевно, це або шістдесят восьмий, або сімдесятий, е, і приблизно сороковий. Е, так, для силікону, для затірки кутники передав. Ой, подивіться, фрези передав для гравера. Боже мой, як їх багато. Ось такі фрези, комплект. Ну, це доволі дорога річ. Передав е, черепашки Сенді, це польський бренд. Е, так, передав ось такі черепашки, бачите, яка товста структура. Передав ось такий диск. До речі, вакуумного спікання, це досить дорогий диск е, для чистового різу. Ой, подивіться, скільки він свердл передав. Дав. Кожне сверло, роздрібна ціна двадцять п'ять гривень. Подивіться, скільки він передав. Це для гравера, для вирізання отворів. Якщо ви лючки робите, то це вам буде, дивіться, і один міліметр, і один і вісім міліметра. Дуже багато. Передав черепашки для гравера. Передав ось така, це для, інсталя-, для інсталяції шаблони. Три штуки, бачите, він під своєю торговою маркою розробляє і робить. Ну і кутники для кутів. Так, зачот. Дякую. Так, наступне. Компанія-виробник V.Gran передав мені свої два слайдера. Е, ось тепер ці слайдери, вони краще, ніж проніновські для шліфування. Повірте, я, е, я якось розміщу відео, я хоч порівняю їх слайдер, ну, з універсальним перехідником для пилососа. Е, це два слайдера, це оці, оці ключі, вони призначені, якщо ви застосовуєте дістарівські е, магнітні черепашки. Передав два кріплення для стола. Е, до речі, е, вегр-, е, компанія Керама передала стіл метр двадцять на шістдесят, куди підходять ось такі кріплення для тоненьких полос. У мене немає можливості розкласти цей стіл, але я вам кажу, що він є, і я його продам дешевше. Не, не я продам, а Вадим буде продавати для З С У дешевше. Але ви можете і до мене звертатися. Я так само е, можу, щоб до Вадима не доїхала, продати і надати, і всі гроші підуть на З С У. Компанія FixTool тепер З'явилася компанія Fixtool, яка і торговий бренд Fixtool, який передала гравер Fixtool, це досить новий. Він комплектується дисками, черепашками, площадкою. Ну, все необхідне для різу. Так, мій друг з Одеси передав, Андрій з Одеси. Дякую, Андрій. Передай ось такі якісні робочі кросівки, сорок третій розмір. Передав футболочку Sigma, передав е, там лінієчку і олівець. Так, євросегмент. Передав черепашки, е, передав шпателя, передав присоску якісну Siri. Для формування фуги, силіконової фуги, для того, щоб ви не використовували мило і щоб вона у вас не прилипала до пальців, є спеціальна жидкість. Це як Мерседес. Ви дотепер вручну, роз... а тепер ви будете їздити. Передав ось такий шпатель е, якісний від Sigma. Я розповів не все. На аукціоні буде значно більше. Деякі виробники вже напряму направили на Вадима Копейка свої товари. Інформацію я розміщу на сайті. Буде посилання під відео про приблизні які товари, де і коли буде проводити аукціон, де ви можете дешевше купити товари і всі гроші підуть на З С У. Пам'ятайте, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Ну хоча би так допомагай. Купи товар, щоб гроші пішли на З С У. Слава Україні! Ми переможемо!